7 травня Мирноградський міський голова Олександр Брикалов провів особистий прийом громадян, в ході якого було розглянуто 17 звернень. Здебільшого вони стосувались питань житлово-комунального господарства, покращення житлових умов, допомоги у працевлаштуванні. Тощо так тренер та батьки вихованців центру Бригантина прийшли за допомогою у здійсненні поїздки на чемпіонат світу. Змагання відбудуться наприкінці травня у Португалії. Із сіданіцька області троє чоловік вошли в збору страни. Наскує це всі троє наші діти. А сколько зборне количество? Двінадцять чоловік зборний. Троє да. наших не троє наших. Щоб мирноградські спортсмени поїхали на чемпіонат світу до Португалії, потрібно близько сотні тисяч гривень. Заявники розповіли, що частину необхідних коштів пообіцяли дати спонсори, але цього недостатньо. Міський голова детально вивчив всі можливі варіанти і запропонував допомогу. Понятно, что сумма, которую они просят, это около 92 тысяч, это сумма для местного бюджета, даже благотворительного фонда, неподъемная. Но, как говорится, с миру по нитке, и я уверен, что мы постараемся какую-то часть закрыть из местного бюджета и тысяч десять найдем в нашем благотворительном городском фонде. Мешканці вулиці Брянська хвилює відразу декілька питань. Люди повідомили, що дорожнє покриття потребує відсипки та забажали, щоб її було виконано не породою, а саме доменним шлаком, і готові чекати поставки цього матеріалу. З вуличним освітленням також дійшли згоди. А щодо стихійного звалища, яке періодично утворюється на одному й тому ж місці, мешканці запропонували вжити кардинальні заходи до порушників. Вот это номер телефона инспектора по устройства Если вы увидите и можете вот соседям отдать, что если туда кто-то несет мусор, сразу можно да, позвонить. И Желательно зафиксировать, знаю, зафиксировать этого человека, то есть или на, видео, съемку, или на видеосъемку, или на сделать фотографию, не и, соответственно, потом на него мы выпишем протоколы, штрафуем, пригласим его. Просто нужно знать, кто он. Дружина учасника АТО Марія звернулася з проханням забезпечення житлом. Родина самотужки знайшла покинуту квартиру і дізнавалась про можливість проживання в ній. Стоїть уже років пустая. І Я хотіла б спросіть, можна ли нам по Ну львотом, которые можуть как-то хоча б хотя бы эту квартиру занять. без євро, без нічого. Ми самі постійно будемо ділянку ремонт. Як з'ясувалось, дана квартира приватизована, але міський голова запропонував відвідувачці оптимальний вихід з цієї ситуації. Якщо сусіди говорять, що да действительно 20 літ квартира стоїть пустую, да. то якщо вони не проти йдете сам, в, в домінант сервіс управляючої компанії на балансе, не на балансі, сам, а которої ага. дом в управлінні находится, і можете. Договор сохранности составить с ними. Ага, И... Хорошо. Но вы должны понимать, что да. вы рискуете, что если появятся наследники, поняла. если угу. кто-то завтра через суд будет доказывать свои права собственности о том, что он в каких-то р... родственных отношениях с Александрой Айсаевной, угу. то вы рискуете те вложенные средства в эту квартиру ну, потерять. Я поняла. И такие случаи бывают. Если у вас. Устраюває така ситуація, такий варіант розвитку собити, і ви готові йти на різк, то можете з ними... Готовий, Олександр Леонідович. Тогда в домінантсервіс на сьогодні прямо сходити. сході на Всі питання, які надійшли в ході прийому, вирішувались по різному Деякі відразу деякі після тривалого обговорення з керівниками відповідних структур, але одне можна сказати точно: міський голова доклав усіх зусиль, щоб допомогти городянам у вирішенні наболілих питань. Прием городского головы это такая традиционная коммуникация, которая позволяет нам многие вопросы решать даже во время приема. И мне нравится общаться с инициативными жителями нашего города, которые приходят уже с предложением, как ту или иную проблему решить. Есть, конечно, сложные вопросы, которые мы ставим себе на. контроль, записываем в реестре. Выполнение их зависит от возможностей нашего местного бюджета, от финансирования. Но самое главное, что мы понимаем, что проблема есть, и ну, уже пытаемся искать возможные выходы из этой ситуации.